З оперативної ситуації на тому напрямку, який ви представляєте. Чи змінюється тактика ворога, яку техніку використовує він нині?
Ну, однозначно, на ділянках, де тримає оборону четверта бригада Національної гвардії «Рубіж», ворог продовжує завдавати ударів, продовжує активно діяти, скажімо так, не на вщент не вщухає контакт, будь то стрілецький, мінометний, артилерійський, чи активно ворог продовжує застосовувати коптери, дрони, F P V ударні там тощо. Специфіка, звісно, змінюється зі зміною погодних умов, тому що чим далі осінь, тим більше це тумани. Ми розуміємо, що на Сході, на Донбасі завжди осінь – це пізня осінь, це тумани, такі зябкі, це заморозки вночі, коли там вже, ну, пізня осінь фактично. І це складна логістика в першу чергу, це не така активна велика зеленка, відповідно, особливо не можна маскуватися ворогу. І, звісно, ці всі фактори, вони вносять корективи в тактику дій ворога. Але лишаються спроби ворога просуватися пішими, такі так званий тактика просочування, коли один орк, потім другий орк, потім третій орк з якимось запасом батарей до радіостанцій, там іншими засобами зв'язку пробує просунутися. Ми розуміємо, що влітку це було набагато простіше, коли ворог застосовував активно такі транспортні засоби, як мотоцикли, скутери, мопеди, квадроцикли, баги тощо. Зараз воно не настільки ефективно, особливо те, що мале. Вони намагаються пішими порядками просочуватися. Звісно, коли бачимо навіть одного орка, по ньому завдається відповідного, по ньому починаємо фактично стріляти з тих озброєнь, з яких доцільно, і в більшості випадків цих орків знищимо. Але вони продовжують наступного і наступного і наступного посилати. Їхня логістика активна, найбільш активна – це в сутінках, це вночі, це на зорі рано вранці. Вони намагаються таким чином все ж таки використати і погодні умови, але не в більшості випадків не дається. Саме тому вони почастішали, скажімо так, вони не те, що прям дуже от кожен день і все інше, але почастішали спроби ворога просуватися на техніці, тобто це легка броньована техніка і танки, вони обшиті фактично як мангали. Ну, ми розуміємо, що перші танки мангали, черепахи з'явилися ще рік тому. Вони їх активно використовують і пробують в тому числі комбінувати і ту, і ту тактику. І все це супроводжується активним артилерійським вогнем, артилерійською підготовкою. На жаль, ворог міномети використовував в першу чергу по нульовим лініям, намагаючись розбирати позиції сил оборони.
підкоригування вогню з тих самих мавіків тощо. На жаль, знову ж таки, ворог не сидить на місці і активно вдосконалює і свою тактику, і свої навички, вчиться на своїх помилках, багато в чому переймає досвід сил оборони. Тому тут, ну, не втомлююся і кожен, кожен раз кажу, що одним з пріоритетів артилерії це є контрбатарейна робота, контрбатарейна боротьба, подавлення ворожої артилерії, подавлення ворожих мінометів. Ми розуміємо, що вони і вкапують міномети, і фактично ледве не з амбразур. Ну, неодноразово бачив за літню кампанію, весняну кампанію фотографії, бачив розвіддані, коли ворог вкапує гармати так, що фактично перекриває в бліндажі через одне маленьке віконце, виглядає ствол гармати. Це в тилах у себе ворог так влаштовує. І ця гармата направлення на основний такий певний район цілей і веде вогонь. На жаль, у ворога, знову ж таки, перевага в боєприпасах лишається. Ми розуміємо, що ворог – це набагато ресурсніша країна, і їм допомагають інші диктаторські режими. Тактика застосування боєприпасів і вогневої потужності полягає в тому, щоб, крім турбуючого вогню, вести і ще пробувати прицільний вогонь.
Угу. Хотів би звернути увагу наших глядачів, що з'явився ку ар-код, перейшовши за яким ви можете допомогти підтримати бригаду «Рубіж». Тож долучайтеся до цього збору. Йдеться про РЕБ-системи. Пане Володимире, нагадайте, чим вони будуть корисні і як зараз розвинулися наші вітчизняні реби, наскільки вони можуть конкурувати з тими ж таки російськими. Повсякчас, коли ми спілкуємося з бійцями з різних напрямків, багато хто відзначав, що, на жаль, але російські реби на досить хорошому, якісному рівні.
Ми розуміємо, що, в принципі, Радянська імперія, Московська імперія, вона мала доволі багато дослідних інститутів, які займалися радіотехнікою. З цих орченят, як то кажуть, навчали радіотехніці з малку, і це є доволі така, ну, потужна у них система. Вони використовують різні машини радянські, ми бачимо, пам'ятаємо ще з якихось радянських історій про те, що у них там величезні і машини, і цілі комплекси, які вони вдосконалюють, і яким чином вони намагаються ретранслювати різний сигнал. Фактично все, що керується, це радіозв'язок, і е, цей же, знову ж таки, радіозв'язок, він е, е, перебивається радіоелектронними перешкодами. Ребів багато не буває, вони можуть бути на різних частотах, постійно змінюються частоти відеосигналу, керування коптерами, еф пі ві-дронами, крилами, ударними різного роду Б П Л А, аграрними коптерами. Ворог навіть, вибачте, на жаль, не поодинока практика, коли глушать сигнали і супутників, і джі пі ес, намагаються певним чином, ну, ми пам'ятаємо ще рік, півтора, два назад, як вони пробували певним чином заглушати навіть сигнал супутникового інтернету, тощо. Це є, ну, постійне змагання технологій, тому, відповідно, систем радіоелектронної боротьби не буває замало, так як не буває Забагато. Так як не буває забагато коптерів, так як не буває забагато боєприпасів, гармат, озброєння і все інше. Але є певні позитиви. Ворог вже відчуває і несе втрати від дії РЕБу сил оборони. Вони доволі багато їхніх коптерів не приносять їм успіху, не досягають жодного результату і доволі часто падають від втрати сигналу. І більше того, ось ті новини, коли ворог пробує робити свої коптери вже на кабелях фактично, тобто на якихось проводах, оптиковолокні чи мідні проволоці, різні системи, скажімо так, пробує експериментувати. Це вкотре доводить, що для них РЕБ сил оборони – це суттєва проблема. Але, знову ж таки, це не панацея, і комплекс заходів максимально можуть берегти життя кожного українського військовослужбовця, кожного українського воїна.
Угу.
Тому реби – це ті засоби, яких, я повторююсь, забагато не буває. Чим більше їх на всіх частотах, чим більше потужніше закриті, закрите небо, закритий простір, подавлюються їхні сигнали керування, тим, тим краще, тим безпечніше.
Угу. Пане Володимире, зараз дуже активно <clears throat> обговорюється план Володимира Зеленського, який він напередодні представив у Верховній Раді, план перемоги. Ми довідалися про його п'ять пунктів, є й закриті частини. Дуже цікаво дізнатися, що думають військовослужбовці. Чи обговорювали ви, чи ознайомлювалися передовсім з цим планом ви, пане Володимире, і чи обговорювали зі своїми побратимами? Які думки?
Відверто так, дійсно бачив публікації в засобах масової інформації про ці п'ять основних пунктів. В принципі, це нічого нового. В будь-якому випадку ті озвучені очевидні речі, які є запорукою нашого виживання, запорукою виживання української нації, народу і фактично фізичного виживання кожного українця. Ми маємо розуміти, що в першу чергу це озброєння, тому що окупантам можемо зупинити виключно силою. Жодні якихось там чинники не, не силові, вони не працюють з цим кривавим диктатором, який просто перевертає всі гуманістичні, людські, юридичні, будь-які норми. Тому чітко ми розуміємо, чим більше вогню по ворогу, чим більше втрати ворога, очевидно, що тисячні втрати щодня, коли ворог втрачає по тисячі солдат вбитими або е, суттєво пораненими, це недостатньо для нього відчувати. Вони, очевидно, ставлять і можуть мобілізовувати, мобілізовувати, продовжувати вкидати і ресурси, як і живої сили, так і боєприпасів, так і озброєння. Саме тому е, відповідні засоби мають бути ворогу протиставлені. Це є основна аксіома, і ми маємо чітко розуміти, що ну, ми чітко розуміємо, що по ворогу має просто летіти безліч озброєння, і втрати мають бути ще більшими для того, щоб він не встигав відновлюватись. Тому абсолютно зрозумілий план. Звісно, кожен українець мав якусь надію, що буде прям якесь там щось таке, що ніхто не знав, хто нічого не очікував, але, повторюсь, складно собі уявити якесь універсальне озброєння, чи універсальний засіб, чи універсальну дію, як то, вибачте на слові, в комп'ютерних іграх, якийсь код, який дозволить там одним покликом, одним словом, одним жестом переломити хід війни. Переломлюють хід війни звичайні українські герої, які попри погоду, попри жахливі побутові умови, попри, попри те, що е, засилля ворожих коптерів в небі, і артилерії, і вогню, і куль, і всього, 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 вони, незважаючи на це, справжні українські герої тримають на своїх плечах в нелюдських умовах оборону і захищають, і зупиняють ворога. От, власне, це, це саме ті хлопці, які виконують і план перемоги, і захищають загалом наше майбутнє.
Пане Володимире, ви згадали про те, що е, значні втрати в противника, але вони продовжують все одно лізти і наступати. Нещодавно в одному з інтерв'ю ви згадували про те, що використовується надзвичайно велику кількість резервів. Е, противник, так само сили, боєприпасів і озброєння. Про озброєння ми згадували. А як щодо резервів, звідки формуються ці підкріплення? Що відомо загалом про їхні кількісні можливості?
Резерви, передусім, я маю на увазі в живій силі, тому що у нього ворога немає, скажімо так, по-перше, вони не людськи ставляться до свого особового складу, вони його не змінюють, не ротують, там особливо побутові умови, там з точки зору якоїсь гуманності там не беруть в розрахунок, але з іншої сторони ми чітко розуміємо, якщо ворог десь на якійсь СПшці позиції чи ділянці не поніс великі втрати, чи просто поніс втрати, на наступний ж момент, коли можна провести якусь ротацію, логістику, переміщення, тощо відразу підтягуються нові і нові ванюшки, мобілізовані чи контрактники ворога, які займають тут же ці місця. Це наводить на думку про те, що у ворога немає дефіциту в живій силі, відповідно, резерви живої сили доволі великі. Те саме стосується і техніки, чим більше далі в тил, і це стосується і гармат, і інших засобів, і мінометів, і боєприпасів. Чим далі в тил ворога, тим більше накопичення оцих от, власне, резервів, які можна оперативно підтягнути, які оперативно замінять знищену техніку або знищених їхніх орків. Тому дійсно у ворога є резерви, але я сподіваюся, що рано чи пізно вони мають закінчитися, адже ну, не може бути, що несучи такі втрати, для них це якийсь безкінечний ресурс. Сподіваюся, це не так.
Угу. Які ваші прогнози на зимову кампанію? Чим вона відзначатиметься? Які цілі нині ставить ворог, на вашу думку?
Ворог, мені здається, ну і загалом сили оборони роблять все можливе, щоб бути готовими до будь-яких провокацій і дій ворога. Звісно, ворог буде продовжувати тиснути з того озброєння, використовуючи різну тактику. Це залежить від підрозділів окупантів. Вони неоднорідні, мають різну вишколеність, мають різні навички, різну тактику можуть вести, різне озброєння. Відповідно, загалом тенденція така, що вони будуть тиснути, використовуючи максимальну кількість ресурсів і поповнення, яке у них, на жаль, є.
Почули вас, пане Володимире. Дякуємо, що були з нами сьогодні.
Дякую вам.
Ще раз хотів би нагадати нашим глядачам, що вони можуть переходити за ку ар-кодом і підтримувати бригаду «Рубіж». Цей збір відбувається на РЕБ-системи. Про їхню важливість ми з паном Володимиром говорили. Володимир Назаренко був щойно на зв'язку, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. На все добре і до зустрічі.
Дякую.